І оце те, що е, наші п'ять-шість ефективних менеджерів не можуть зрозуміти. Та, українці, слава Богу, це не чеченці і не грузини, тобто нас багато. І, але щоб мотивувати і мобілізувати цей величезний ресурс, тобто мільйони фактично у нас є чоловіків там призовного віку, які потрібно, щоб ми відчули, що це держава, це не ваш інкасаторський апарат, який нас доїть, що це не доїльний апарат, що це ми співвласники цієї держави. Якщо ми її захищаємо, то вона нам повертає, нам, нашим родинам, нашим дітям в освіту, в охорону здоров'я, в пенсійний захист і в соцзахист, тобто коли там хтось без рук, без ніг повертається. А насправді ми бачимо, що вона повертає не тим, хто її захищає, вона повертає прокурорам, вона повертає ефективним менеджерам, вона повертає депутатам. І знаєш, що мені дуже символічно? Оцю останню мсеківську керівницю у Миколаєві взяли, а у неї, окрім там майна, лежав російський паспорт сина. Тобто вона була готова до будь-яких розкладів. Їй було байдуже на кого працювати. Ну, прийдуть русські, значить, будемо платити там русським, бо проблема ж та сама, вони ж теж мобілізують, всі хочуть інвалідність.